Озимий ячмінь. Вроді би, що би тут показувати, ячмінь та ячмінь. Якби попередником не був гарбуз і ось цю ділянку тільки зворушили землю, кинули ячмінь і забули. Залишилось тільки зібрати. Ось так виглядає. Ділянка чуть-чуть не вистачає до гектару. Мініма... Нульові затрати. Фактично нульові. Запитання до знавців, як думаєте, скільки сипне, яка буде собівартість? Зернові би не показував, якби попередником не був гарбуз і без єдиних добрив. Ось так виглядає.